Так, хлопці, учимося заливати воду в теплий пол. По одному. <clears throat> Так, треба для начала треба позливати повністю воду із усього колектора і позакривати повністю всі крани, що знизу, що зверху. Зверху вони відкриваються, закриваються. Тяжело, але рукою. Так? Я всі закрив. Отак от відкритий і так закритий до кінця, до упора. Обязательно закрити і обратну, і подаючу лінію. Так? Дальше. Ну і фактично беремо, треба, щоб вода була злита, вона туди изначально ще не заливалась поки, да? <clears throat> Того там неї немає. Зараз всі контури закриті і будемо починати заливати по порядочку. З першого. Да? Так. Ми закриваємо зливний краник тут. І відповідно перший контур починаємо відкривати. Повністю відкриваємо обратну лінію, так? І відкриваємо подаючу лінію. Таким чином зараз ми. Тут уже є вода, якби, да? Ми коли відкриємо цей краник, вода заповнить весь колектор, він у нас закритий, витікати не буде. Відповідно, потіче в перший контур. Так, буде видуватись воздух, видуватись, видуватись через верх сюди. Воздух заповнить верхній колектор і потім буде виходити через сливний кран і через спускничок. Так? Потім почне потрошку пшикати. Да? Ми для цього підставимо таку легеньку приспособу. Так? І вперед. Тобто кран відкритий, всі остальні закриті. Не дай Бог, щоб водичка попала у верхню частину будь-якого контура. Иначе вона його закупорить, і потім повітря назад не виймеш. Ну, можна попробувати спочатку потрошечки. Наискосочок відкрили. Так. Тут уже якби шипить. Надо барашечок, колпачок відкручувати, щоб він був постійно відкручений, тоді він буде автоматично спускати. Да, можна відкрити побольше. А тепер ми чуємо, що йде спуск, якби хороший вітерець дує. Так. Може бути літрів 8 води приблизно, але ми изначально побачимо по верхньому колектору розходоміру, куди сюди булькне водичка. Так. Обязательно треба, щоб була включена подпитка на постоянно. Ми бачимо, водичка булькнула. Чуть-чуть уменьшить тиск. Зараз воно трошки попчихає, лишню водичку вильє. Є характерний запах із поліетилена заводського. Коли поток іде равномірний, не пшикає, так? Ну, ще чуть-чуть пшикає, бачимо? Булькає, да? Хоча б 3-4 літра, так пів відеречка набрати, щоб поток тут успокоївся і вже був спокійним. Не в одному, жодному, в другому не має бути. Не пшикає? Можна.
Не пшикає. Соответственно, нам треба тепер в цей контур накачати давление. Да? Для того, щоб його накачати, треба сливний кран закрити. Опа. Ай, мальчики. Побачимо, чи тримає він цей тиск. Ну все, тримає, да? Я скажу, коли зупинити. Продовжує текти, да? Все, нажимай. Да? Коли поток більш-менш успокоїться, ми закриваємо сливний кран. Так? Таким чином в верхній колектор і в нижній зараз накачано давлення повністю. Так? Ну і все, тобто контур готовий, залитий з водою. Нам після цього треба закрити верхню частину контура і закрити нижню частину контура. Так? Таким чином ми його повністю законсервуємо. Все, в ньому залита вода під давлением. Да, ми бачимо, як якісно тримає. Да? Хорошо. Ну там, не знаю откуда що. Ми готові для заливання следующего контура. Да? Для цього нам треба закрити обратку і злити воду, щоб вода не впала в будь-який наступний контур. Так? Ми зливаємо воду зверху. Вода є і в нижньому, теж нежелательно, щоб вона трошки впала там і розсосалась. Да? Тому лучше як. Ну, щось дуже довго. Ну, нічого, там, якщо чуть-чуть упаде, нічого страшного. І з нижнього так само. Хоп. Все, зійшла. Тобто контур закритий, верхній колектор пустий. Продовжуємо ту саму ситуацію, яка була у нас з першим контуром. Тобто відкриваємо нижній краник, води там немає, тобто нічого туди не опускається вниз. І відкриваємо. Дуже важко відкрити, звісно, верхній. Там, де ж, якщо є дві капельки, то хай собі будуть, нічого страшного. Чим більше ми відкриємо, головне не переусердствувати, тому що вискочить уверх, потім важко назад удіть. Все, там трошки піднялось, да й хватить. Все, нижній закритий, верхній для виходу воздуха ми собі відкриваємо. Так, і вперед. Тобто у нас є, сюди буде вода заходить, проходить через контур, через верхній виходить повітря і быстренько спускається. Правильно? Поїхали. Ну, там остатки води собі так разом з воздухом йдуть, ну це нічого страшного.
Бачимо, що повітря йде, да, з тиском. Ще раз, ну, то у нас приблизно літрів 7-8. В метрі труби близько 100 грам, то якщо там 60-80 метрів, то ж там 60-80 літрів води відповідно буде. Да, якщо у нас є давлення, то, звісно, от ми бачимо, що пшикнула водичка, да? Вона заповнює верхній колектор. І зараз вона буде витікати. Зараз ще буде потрошечку пшикати, тобто треба дождатися спокійного потоку. Він може, звісно, якщо повезе, спокійний поток буде зразу, коли тут водичка не пригає зовсім. Ми бачимо, що тишина. В принципі, все в порядку, да? Ну, можна так літр 2-3 подождати, щоб вона протекла повністю через контур, так? Ну і, в принципі, він у нас вже готовий для того, щоб запускати в нього давлення. Тобто закриваємо краник сливний, соответственно, в контур набирається тиск. Він набрався. Ну і, відповідно, ми можемо його законсервувати. Важно спочатку закрити контур, так? Зверху, знизу. Щось так барашечка підняла. Зверху, знизу. А потім закривати колектор. Плохо. Що далі робимо? Правильно, зливаємо воду з верхньої з нижньої. Так. Злили раз. І злили два. Чуть подождемо. Всі ті остатки, які є в колекторі, вони нічого, ну, якби, можемо потихеньку відкрити наступний, перший, другий, третій, да, у нас далі. Відкриваємо собі. Ще раз кажу, що остатки води в колекторі, ті, що там є, да, вони нічого поганого нам не зроблять. Головне не помилитися, завжди третій, да, далі, следующий йде. Ми його відкриваємо. Сливний краник залишається відкритий. Так. Все, ми готові запускати воздух в контур далі. Напоминаємо, щоб подпитка завжди була. Тобто, якщо у нас немає можливості контролювати, треба, щоб хтось там стояв і слідкував за ним. Все, вперед. Ми бачимо, шипить. То есть работает следующий. Можно иногда вставать, потому что ноги болят. Все, в принципе, все остальные по аналогии. Дальше процедура повторяется від 3 до 12. Можем дякувати.
Хлопайте.